Всім привіт! Сьогодні поділюся з вами, що буду готувати для нас на вечерю. Хочу приготувати крильця барбекю. Для цього їх помила. Зараз гарненько просушила на паперових рушничках. Складаю в пакетик. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Так, склала в пакет. Тепер так візьму ложку. Ложку, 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 таку, ложку, таку. І робимо спочатку паніровку. Зробимо паніровку, обваляємо всі крильця, викладемо на деко, застелене пергаментом, поставимо випікатися в духовку при двісті двадцяти градусах на хвилин двадцять п'ять. В процесі перевернути на іншу сторону, щоб вони також зарум'янилися з іншої сторони. Після того приготуємо соус барбекю, змастимо і ще трішки допечемо. Коли вже вімкнемо і конвекцію, щоб була така скоринка. Але єдиний момент, ці крильця гострі, я ж буду робити такий лайтовіший варіант, тому що будемо вечеряти ми всі з дітьми. І гострі дуже робити не хочу. Так, для, от в мене тринадцять крилець, таких немаленьких, візьму, напевно, десь так до двох, ну, десь півтори, якщо повних столових ложки борошна. І замість паприки, бо якщо хочете зробити гостренькі, то тоді додавайте паприку. Десь теж так само півтори е, чайної ложки вже. Але такої паприки копченої, то я замінюю її. О, навіть забагато, але нічого. Зараз воно трішки щось буде, щось не буде. Так, зараз перемішаю і буду викладати на деко. Перемішала. Ось так виглядають. І тепер викладаю на деко. Давно я вже не робила цю страву. Дуже вони смачненькі виходять. Але якось забувалася, а це вирішила, що зроблю просто в такому, знаєте, лайтовішому варіанті, щоб і дітки смакували, і нам було смачно. Я не думаю, що буде менш смачно. Так.
Ще одненько. Все, ставлю запікатися. Так, пройшло вже трішки часу. Зараз хочу перевернути крильця, зготую соус і через десять хвилин змащу соусом і тоді вже вімкну конвекцію і доготую. Отож, готуємо соус, яким будемо змащувати крильця і ще залишати в духовці буквально на п'ять хвилин, щоб зробилась така смачна скориночка. Для цього нам треба взяти десь чотири столові ложки, напевно, соєвого соусу. Так. Так. Чайну ложку цукру, навіть півтори, напевно, можна дати на цю порцію. Отак. І беру готовий соус барбекю від Торчин, який був насправді в магазині, бо в нас такого вдома <laughs> нема. Не їмо. Десь п'ять столових ложок приблизно буду брати. Це так більша половина, якщо не повна пачка. Десь так достатньо буде. Також ще хочу трішки підсолити. Буквально не знаю, скільки там візьму. Ось так візьму. Не більше. І сухого чесника додати. Це все перемішую і зараз буду змащувати крильця. Відкриваємо. Напевно, відразу вімкну конвекцію, поки хай розігрівається, поки змащу.
Переверну і з іншої сторони ще змащу соусом. Вже так апетитно. Ну що, буду пробувати перевертати і змащувати іншу сторону соусом.
Далі у відео беру вас у новий день. В цей день ми мали їхати з дітками у ліс, проте погода дуже зіпсувалася, дуже було холодно і все ж ми прийняли рішення ще навіть ввечері, що ми нікуди не поїдемо. І цей день ми присвятили домашній рутині. Я вирішила повністю все попрати з дивана, покривала, які ми накриваю, диван застелені в нас постійно. Діткам змінити на теплі покривала, вже зимові ковдри, ці попрати, заховати, постіль відповідно змінити, пропилососити дивана. І ще паралельно до того з чоловіком чистили дрібну морквочку, бо за день до того ми вибрали всю моркву на ділянці і всю таку дрібну, яка швидко засохне або зіпсується, ми почистили і потім вже на комбайні я її натерла, пофасувала в пакетики, щоб ви розуміли, я спеціально попросила чоловіка зважити, коли ми привезли, там тринадцять з половиною кілограмів моркви було. В чистому вже натертому вигляді вийшло дев'ять з половиною кілограм моркви. Я використала кілограм на приготування моркви по-корейськи і до чотириста грамів, здається, триста шістдесят на торт. Ось, а всю іншу в заморозку, на заготовки, частину віддала мамі, тому що я прям якраз-якраз вмістила в морозильну камеру і все. Ось, і мама на другий день забрала, щоб мені було хоча б хоч трішки якесь там м'ясо, шматок покласти. Ось так.
Ситуація в мене така. Я змолола лише одну з чотирьох мисок. Це десь приблизно два пакета. Це вже ще, а ні. Значить, десь виходить з однієї миски, в мене виходить три пакети, причому таких повністю заповнених. Ось я половину миски змолола, і ще в мене майже три. А пакети я щось не подумала. Ну, я не планувала просто це робити і в такій кількості. Я не думала, що скільки моркви буде. Закінчується, а ці, якби, Маленькі, знаєте, толку, що сюди толком влізе. Тому буду, напевно, брати всі, які в мене є зі старих, які вже є, такі й будуть, бо не знаю, що робити. Реально так моркви багатенько вийшло. Але це класно, це дуже розвантажить часом, коли спішиш. Морква, як відомо, і цибуля – це основа майже всіх страв, якихось засмажок, чи додати в суп, чи щось тушити, будь-що. То, тому, звісно, це дуже круто. А ця морква невеличка, покручена, і вона дуже швидко буде сохнути. А от чистили ми з чоловіком, то вона така соковита, <laughs> сік в лице, я вся була в горошок. Але посиділи декілька годин, і все, всього було, спеціально чоловіку сказала, зваж, бо мені цікаво, бо я того пакета не могла нормально підняла і опустила тринадцять кілограм моркви. І зважу обов'язково, скільки без відходів в мене вийшло чистої на засмажку вже безпосередньо. Але краса. Ви що? Знаєте, бо м, колись я так чистила і кружельцями нарізала. Я насправді люблю кружельцями дуже. Але щоб більша вірогідність, щоб діти з'їдали моркву, то, звісно, краще, коли вона отак натерта, ще й на дрібну тертку, і вона практично не відчувається для них. Бо я то люблю більш кружельцями, мені подобається. Але, знаєте, головне, щоб її їли. Ось. Тому так. Ну так, цього року у нас така велика заготовка виходить. Нічого не скажеш. Але гарно. Ну і сьогодні взагалі день. Вчора так добре попрацювали на городі. А сьогодні вдома. Погода жахлива, тому це радує. Нікуди не хочеться виходити навіть з дому. Тому ми зайнялися повністю зробити моркву. Я повністю змінила діткам постіль, попилососила дивана, дістала їхні перинки, ну, зимові покривалка. І попрала, зараз перуться, якраз сушаться літні ковдри, буду ховати, перестелила все. Такі в нас сьогодні справи. І ще хочу спекти е, коржі на торт, корж. Бо завтра у нас з чоловіком річниця, весілля.
І хотілося б, щоб було в нас щось святкове. Але чесно, зараз з цією морквою поки розберуся, вже нічого не хочу. А ще треба зварити борщ бажано на завтра, тому що я нарізала вчора щавель, і потрібно той щавель, відповідно, перемити, скласти. Якщо не сьогодні, то хоча б на завтра заготовку зробити.
Всім безмежно дякую за перегляд даного відео. Надіюсь, я була вам корисною, ви щось собі підчеркнули, чи, можливо, зготуєте дані крильця за моїм рецептом. Що зготуєте, то пишіть коментарі, як вам, чи сподобалися. Особисто я крильця не полюбляю, але за даним рецептом обожнюю. Їли усі, дітки в захваті і просили, щоб я якось зготувала знову, тому що вони дуже-дуже смачненькі. Дякую ще раз вам всім за перегляд, дякую, що залишаєте коментарі, вподобайки, підписуйтесь на мій канал, це дуже-дуже приємно. І до зустрічі у наступному відео. Па-па!